Щоб ні одна дитинка, невинна, беззахисна, чиста дитинка не попадала в такі ситуації. Тому що я зараз не знаю, що я маю сказати душі свого хлопчика. Тому що я йому обіцяла, що все буде добре, але я його не забрала з тої клініки.
Мати 5-річного Велеса Пашника Маріана Вахняк розповідає про сина, який у січні 2024 року помер. У грудні 2023 року батьки звернулися до приватної клініки «Орідент», аби полікувати зуби Велесу. Після видалення молочних зубів під загальною анестезією хлопчик впав у кому на 37 днів. Він помер у лікарні, не приходячи до тями. У лютому 2025 року про підозру повідомили лікарці-анестезіологині Ірині Поді. Як йдеться на сайті Львівської обласної прокуратури, вона не мала належної кваліфікації, аби лікувати дітей. Перше підготовче судове засідання у цій справі не відбулось.
Ми отримали клопотання про зупинення судового провадження від адвоката обвинуваченої у справі у зв'язку з тим, що вона призвана для проходження військової служби. Тому будемо на порядку денному наступного засідання буде те, що будуть розглядатись клопотання про зупинення.
Ми намагались поспілкуватись з адвокатом обвинуваченої Євгеном Шваченком. Він від коментарів відмовився. Дату наступного судового засідання наразі не призначили. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.